Tytanovi rehab – сучасний реабілітаційний центр України, який допомагає постраждалим воїнам відновити себе не тільки фізично, а й морально. Основний фокус закладу – складне протезування воїнів та подальше їхнє відновлення. Ви також можете долучитися до збору на якісні імпланти для наших захисників. Номер карти та QR-код з'являться у репортажі. А зібрала матеріал для вас Наталя Луценко.
В цьому центрі нашим ветеранам війни повертають якість життя. Головна специфіка тут – робота з важкими пацієнтами з високими подвійними чи потрійними ампутаціями. Випадок Олександра – один з таких. Тут він з початку року. Первинний процес адаптації вже минув, і ця доріжка – допоміжний елемент для того, щоб довіритися протезам.
Вона зменшує масу тіла, там вона може зменшувати до 80%. Ну і тим вона розгружала тіло і не так було боляче ставати на протези. Потім до того моменту, коли я можу 100% вже нагружати протези, я пішов без неї.
Такі тренажери унікальні, їх у світі менше 10. Один у центрі Титанові.
Відчуття, ніби тебе витискає повітря нагору, і я можу розвантажити вагу тіла. Тобто там від 100% ваги тіла можу прибрати 80%, пацієнт там приблизно буде 20 кг важити, йому буде легше ходити. І дає йому можливість швидше відмовитися від допоміжних засобів, які він використовує. Це милиці або ходунці.
Однак тут пишаються не так тренажерами, а тим, за які складні види протезування беруться. Вже навіть тоді, коли лікарі можуть поставити вердикт «колісне крісло», протезисти та реабілітологи приймають виклик. Окрім класичного протезування, пропонують остеоінтеграційне, особливо при високій ампутації.
Остеоінтеграція – це альтернатива класичному, це імплант, який вживлюється напряму в кістку, виводиться зовнішній імплант, він називається абатмент, і до нього кріпиться вже сам протез.
Процес звикання та адаптації у такому випадку довший, але того вартий, бо додає більше мобільності, як от Антону. В нього остеоінтеграційна система кріплення та біонічні протези.
Таким чином, я можу отак підняти руку і отак можу підняти руку.
У світі з цією інноваційною технологією кріплення у передпліччя лише кілька десятків людей. Антон серед них.
І я перший в Україні, який отримав ці протези в лікоть. Я носив вже класичний куксоприймач, із-за того, що маленький лікоть, їм неможливо було користуватися.
Все це стало реальністю завдяки співпраці зі шведським хірургом Рікардом Бранемарком. Він один з найвідоміших лікарів у світі. У Києві шведський протезист разом з українськими медиками провів не одну операцію нашим захисникам, які втратили кінцівки на війні. Хоча технологію започаткував ще батько шведського хірурга.
От Рікард Бронемарк в світі хірургії – це як Бред Піт в Голлівуді. Це топовий хірург, якого знають всі в світі. Прооперував разом з нашими хірургами перші 21 операцію ми зробили разом. Він акредитував, видав сертифікати нашим хірургам. Ми єдиний в Україні центр Остеоінтеграції з сертифікованими хірургами.
Першим трьом пацієнтам шведський топ-лікар подарував комплекти імплантів. Утім, решту треба купувати, а це десятки тисяч доларів. Для військових в цьому центрі все безкоштовно. Усі справи тут роблять за українські донати та допомогу іноземних донорів. Держава на центр коштів не виділяє.
Утримання ежемісячне реабілітаційного центру – це 1 мільйон гривень. Я хочу подякувати всім, всім, хто задонатив навіть 50-100 гривень. Ми існуємо завдяки цим донатам.
Щоб центр прожив довго і надавав якісну допомогу нашим титанам, потрібна і ваша підтримка. Бо окрім мільйона гривень на утримання, найбільші суми йдуть на імпланти. На екрані ви бачите номер карти та QR-код, за якими можна задонатити.
Якщо зараз закінчиться війна, нам треба буде 10 років оперувати і протезувати цих захисників.
Чим якісніше протезування ветеранів, тим більше можливостей перед ними у майбутньому. Існування таких центрів лише свідчить, є ті, що добре усвідомлюють, ці військові сповна заплатили здоров'ям за українську свободу. Наше ж завдання – максимально наблизити їхнє життя до комфорту. Наталя Луценко та Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.